І всім йо, народ, з вами, як завжди, я, Крафтер Шторм, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт хардкорі. Це мій перший Майнкрафт хардкор. <laughs> Надіюсь, я не умру. Ну ладно, ладно, сьогодні не будемо про погане. Але це не просто хардкор, а сьогодні ми будемо вирізати органи кріперів і вставляти їх в себе. Як би це странно не звучало, да. <laughs> Ладно, окей, давайте. Хардкор. Фух. Це мій перший раз. Смертний світ. Світ, світ. Це мій перший раз в хардкорі. Я, якщо чесно, дуже боюся просрати якось. То я буду грати максимально осторожно. І ще максимально осторожно вирізати органи кріперів. А точніше там, ну, забрати мускули в зомбі, ну, зомбі. Ну, а зачем вони їм надо, в принципі? <laughs> Да. Ух ти йо. Вначале в нас пролаг то, що прогружається. Кстати, я в немного знизив, бо я тільки-тільки майн скачав. Ми зараз тут пролагує, бо я тільки-тільки майн скачав. Ось ми вже і поміняли, як ви бачите, да. Ми тут трохи знизилось качество дерев, бо я просто до такого качества привык якось уже даже. Окей, як ви бачите, ми граємо в хардкорі. Да. Я в ньому граю перший раз, мені щось кажеться, що мені кінець. Хоча я ще даже виживання особо так не начав. Ну, в принципі, як кажеться, так воно і буде. Блін, а прикиньте, якщо я реально випущу зразу несколько частин, а потім тупо умру. Надо бути прям максимально осторожним. Бо тут мене може вбити даже той самий якийсь кріпер. Боже, а нафіга я собі топор зробив? <coughs> То, який кріпер? Тут скелети дуже жорсткі становляться, тут всі жорсткі. Мене скелет може вбивати, розумієте? Скелет! Так, окей. Тоді давайте зараз отак. Ну, я думаю, що нам, в принципі, дерево поки що вистачить. Так, ну давайте по дереву туди зганяємо. А, ні, туди ж є, типа, як пещерка. А, ну ніфіга, це не пещерка, но все равно вона є. Я вам предлагаю зараз отак підкопатися сюди, щоб в воду не па. Да ти, блін. Конечно, мужики, я не упав, я не упав. Це було все заплановано, да, це. І вообще, оце відео зробила а точніше, оцей момент, там, де я упав, зробила нейросеть, на самом деле я не падав, так далі. Ну, <laughs> короче, да. <coughs> Так, окей. Давайте собі знову зробимо палки. Да. І тепер ми із говна і палок делаем кам'яне кайло. Це працює именно так, ніяк не по-другому, да.
Так, окей. Сід буде, якщо що, в описанні. Ну, короче, все, типа, як всегда, ну не всегда. Так, окей. І тепер ми робимо собі топорик. Ну і, в принципі, нічого більше в жизни нам не надо. Тільки нам би, конечно, железо ще. Забудьте мої слова, що нам нічого не надо. Да. Так, ну так свиней будемо поки що, я думаю, топориком ваншотать. І нам вообще надо подивитися местность. То есть, що в нас, типа, тут твориться, що не твориться. Ну, короче, нам надо подивитися, що происходит, да. Окей. Ну, красители, я думаю, нам не надо. Ну, я думаю, їх можна зразу називати красителями. Я вам предлагаю зараз зробити собі будинок, тому що ночі нам буде ой як не солодко. Да. Так, тому <coughs> давайте, якби будинок сам себе не збудує, якби. Давайте тут якраз намітимо, бо тут у нас рівна місцевість. Ну, поки що він у нас маленький. Ну, це тільки поки що. А далі ми його зробимо, ну, не прям, конечно, красивим, ну, великим точно. Ну як, ну не прям, що гігантським-гігантським. Ну, таким плюс-мінус. Так, окей, блін, хорошо. Це у нас отут. Раз, два, три. Тепер знову крафтимо доски і нафіг строїмо все. Так. Ну, в принципі, хорошо, що в нас тут немає таких оцих потребностей, як жажда і так далі, як було в прошлому виживанні. Бо я вообще забув про те виживання, ну як, я про нього помнив, ну коли я переустанавливав вінду, то я про нього забув нафіг. Я про нього вспомнив тільки тоді, як почав записувати відоси. Понімаєте? Того все, GG виживанню, бо я його, як завжди, не сохранив. <laughs> Да. Ну, але хардкор, в принципі, буде норм. Я думаю, що я цей хардкор буду розвивати як мінімум до одного года. Тільки мені кажеться, що я умру вже на следующем дні, ну це вас уже волновать не должно. Так. Окей. Да, я тут F3 поставив. Тут надо просто кое-что чекнуть в F3. Кстати, <laughs> ну, если вы хотите что-то там чекать, то тоже можете чекнуть. Так, окей. Давайте. А нафіг я так зробив? Так, і тепер нам треба просто отут зробити двері. І по суті все.
Ну як, вообще даже близько не все, ну, для дома поки що плюс-мінус все. А вообще нам ще треба зробити таку фігню, яку я буду вирізати органи. Саме головне не вирізати їх із себе, а то я знаю, що я візьму, виріжу случайно своє же серце і з-за цього сам же здохну. Я тоді буду вообще якимсь генієм, я не знаю. Так. Ну, а в принципі, поки що робимо пол, да. Так. Саме головне сюди ще двері поставити, хоч моби не залазили. А то як залізу, то GG нам буде, це точно. Точно, 100%. Прям, прям мільярд. Так, окей, копаємо дерево поки що виходить. В мене вже тут топорик. Якось, я не знаю, плюс-мінус. Ні, ну не прям жорстко, ну. Як для того дерева, яке я добув, то це жорстко. Да, граємо ми на версії 1.20.1, то що в нас же є цей мод, який ви, кстати, вибрали в голосуванні. І якби в мене він лучше піде на такій версії. Та й вона, в принципі, для модів якась, я не знаю. Ну, нестабільна, ну хороша для модів. Так, я предлагаю тут зробити, типа, як печерку. Да, печерку. Ну, мені, в принципі, одного камня вистачає. <laughs> Тому що мені тільки один надо. І да, і ці всі дійства були зроблені для оцієї лопати. То що я знаю, що я не тільки пол сделаю і викину кудись. Ну, як ніяк пол тоже надо делать быстро. Хоча за це время я його вже міг замінити. Ну, ладно, ладно, не суть. Так, тоді ставимо зараз отак. Ну і в принципі далі можна просто сундуки сделать. Да, і мене в цій жизни вообще не волнує, що надо делать потолок, то що мене це не волнує, да. Не, вообще, если реально, то надо реально сделать. А если нереально, то це реально нереально. Ну, короче, хто поняв, той поняв, хто не поняв, той не поняв. Хто не поняв, той поняв. Та короче, я сам вже запутався, да. Так, окей, погнали. Так. Нам надо всего лишь что залізти ось сю. Ага, конечно, з першого я прям заліз з першого. І нам надо просто залізти ось сюди, отак їх розставити. Далі опять злізти, перекрафтити це все в доски. Да, далі ми опять должны залізти. Це все ми повторяємо 10 разів по кругу. Не знаю зачем, ну просто так. Да. І ну і ще нам надо обязательно опять іти по дереву. Ё-моё, мене це вже достало. Давайте отак даже його якось близько посадимо, то я не знаю.
Так, давайте оце дерево зрубаємо, тільки я його, звісно, не все зрубаю, це мені кажеться. Хоча, ладно, кого я обманую, це мені не кажеться, а так воно і є. Ну, ладно, ладно. У мене навіть досі немає пічки. Чи печі. Та, коротше, я хз. <laughs> У мене чогось немає. А чого вас вже волновати не должно, да? Так, ладно. А якщо реально, то отак робимо. Подожди. Ой, я дебіл. Ой, я дебіл. Ну ладно, я не нас. Ні, я дебіл, забудьте, що я тільки що хотів сказати. Так, хорошо. Дивіться, ми робимо отак. Типа як полуплити. Далі одну отак оставляємо. І тепер починаємо робити якийсь декор. Я не знаю, <laughs> звісно, як його я зроблю. Ну ладно, ладно, якось зроблю. Погоди, я знесу. О, да, зніс. А нафіг я так зламав? Мене ж по задумці отак должно було бути. Пацани, я знаю, що получиться якась дерьмова криша, ну камон, це начало виживання. В хардкорі на секундочку. Тут на крышу не обращают особо внимания. Да. Так, окей. Тепер делаем еще раз. Оп. До речі, хто хоче, щоб я зняв Forsaken в Роблоксі? Хто не шарить про Roblox, це такий, типу, як Place, можете написати в коменти. Я обов'язково його зніму, але це не точно. Ну, в моїй голові це, звісно, якось получше виглядало, ну не суть. Це ми пропустимо. Так, окей. Погоди. А в моєму домі хіба не можуть заспавнитися так зомбі, а? Бо мені щось кажеться, що в моєму домі без світа можуть вони вполне заспавнитися. А світа в мене нема. Да. Так в мене навіть печки немає, якщо так подумати. Хорошо. Так. Ну, наш швидше до появлення мобів. Все, тепер ми закриваємося. Так. І тепер нам треба срочно 8. Кого? Срочно 8 камня, короче. Не питайте, нафіг я копав землю топором, то що. Та, ну вообще забудьте, що в мене є оця лопата. Забудьте про її существування. Її вообще в цьому виживанні не існує в мене, да. Це був мій косяк, який в мене досі остався, ну не суть. Окей. Йо. Да, не обращайте внимания. У мене тут такі закадрові всякі системи.
Пацани, це технологія, технологія. Так, окей. А тепер дивіться. Оп раз, оп два, оп три. Все, система, система, пацани. Так, а це ми отак закриємо до лучших времен. Да. А коли вони настануть, це вже я сам не знаю, коли вони настануть. Так, окей. Ну і в принципі, все в нас, що надо, поки що все в нас є. Так. Давайте даже так по два с каждой стороны поставим факел. Ну і в принципі, все норм, да. Тепер нам надо ждать день. Ну що, давайте я вам врублю, коли він вже настане. Да. Ну, ось уже і настав наш день, як ви бачите, да. Так, того погнали. Нам надо. Ух ти, йо, там зомбі. Ладно. Нам надо зараз накопати камня і бажано ще заліза. Ну, залізо це вже так, просто бажано, да. Так, ну а вообще я вам ще предлагаю накопати дерева, щоб зробити факелов, да. А вообще в мене голод. То нам тим более надо факела. Ну і ще їда, це теж якби надо. У мене якраз там, я помню, из начала выживания вроде свиня есть, если я її брав, конечно. А, ну у нас ще корова є. Окей. Так. Все залутали, тепер в нас є два сирого м'яса. Да. Ну і, естественно, я не буду їсти сире м'ясо. Я його зараз переплавлю, да. Ну, вообще, я буду їсти м'ясо, це обязательно. Я вообще не буду веганом. Я в цьому виживанні не буду веганом, от слова говоря, совсем, це я вам обіцяю. Це я вас прям гарантую, що я в цьому виживанні веганом не буду. А ось вам і один пруф, що я не веган. <laughs> Да. Так, ладно. Давайте тоді зараз зробимо так. Що я зроблю? Так, нам треба побільше факелов. Ладно, заберемо ті факела дополнительні. Забудьте, що я їх ставив, це мої факела, да. Які я тільки що зробив. Да. Не, 100% прям. Ладно, ну а вообще тепер можна копати шахту. Саме головне копати, а не наткнутися на неї. Ось що саме головне.
Так, давайте зараз. Ну, не прямо глибоко, но на якусь таку висоту поглибше закопаємося. Я думаю. І, в принципі, тоді вже можна буде копатися просто прямо. Ну, ладно, надіємося, що я знайду залізо. Да. Не, ну вообще, если реально, то реально надо залізо якось знайти. Ну, не таким способом, це точно. Я предлагаю зараз спробувати все-таки. Чё, блин? Погоди. What the hell is that? Я можу скрафтити морське серце! Шо, блін? Я вообще, блін, в афиге, нафіг. Не, ну вообще мені якось надо знайти железо. Я не знаю, як його знайти. Да. То що. Ну, знать мені це поки що не надо. Наверно. Не, ну а если реально, то реально надо якось його знайти. І ще я собі, возможно, буду ставити органи всяких кріперів, ну і так далі. Тільки от прикол в тому, що якщо орган кріперів, то він вроде на кнопку може взірватися. І якщо я взорвусь, це буде не дуже прикольно. А особливо не дуже прикольно в хардкорі, блін. В хардкорі, да. Короче, я вирішив повернутися до нашого поиска заліза, тому що залізо як ніяк нам дуже з вами сильно надо. Так, да. Як ви бачите, в нас день, щоб ви не думали, що там ноч нафіг і мене ніхто не гризе. Ну а тепер давайте опять копати, я не знаю. Надіюсь, я щось знайду. А если я нічого не знайду, то я просто це виріжу. Да. Не, я серйозно це виріжу, если я нічого не найду. О, залізо. Раз, два, три, чотири. Ни хрена. Чё это ну нормально? Ну окей. Не, я не знаю, я виходити не буду, ну блін, що це? Поясніть. Чо, а далі щось буде? Ну далі в нас тільки медь. Ну медь мені не надо. Блін, погоди, а дальше что-то буде, не? Ну, конечно, поставив факел именно тоді, коли вже гравій тут кончився. Боже, я так ненавижу цей гравій, розумієте? Поясніть, хто придумав гравій? Покажіть мені цю людину.
Так, ладно. Погнали дальше. Я не знаю. Я надіюсь, що я ще щось знайду в цій житті. Тому що якщо я нічого не знайду, то це буде GG. <coughs> Да. Так, окей. Ну, дальше у нас нічого нема, походу. Бо в мене скоро кірка зламається, я цього не вивезу, розумієте? Ну, в мене просто кірка зламається, я лучше тут нову прямо зараз скрафчу. Та й тим более скоро ніч, мені кажется, що буде. Ну, в любом случае, хорошо, в принципе. Не, реально прям хорошо так. Цілих 9 железа. Це реально нужна вещь. Так, тільки давайте його на углях переплавимо. Ну, а зараз ви бачите X3 спід переплавки. Окей, пацани, воно ще не доплавилось, конечно. Но в принципі, вже можна скрафтити цю фігню. Дайте я її тільки. Ось вона. Ага, і нам тільки не вистачає важіль. Хорошо. А як він крафтиться, можете мені напомнить, пожалуйста? Ладно, ну я помню, що палки надо. Вроде нам надо або та. А, да, отак. Ну і окей, тепер виходить раз, два, три. Oh, yes! Ай, ніфіга. А воно больно, чуєте? А воно больно. Я не думав, що воно типа больно, больно буде мене бить. Коли я просто відкриваю, я навіть нічого не поміняв, понімаєте? Так здохнуть можна, ладно. Угу. Тобто в нас тут є мускули, в нас тут є серце, в нас тут є нирки. Та, коротше, в нас тут все є. Це у нас вроде печень, да. Ну просто мої знання оцього. Хорошо, хорошо. Блін, от страшно щось міняти, то що воно може мені не підійти, не підійти. І все, і мені просто GG буде. Да. То страшно щось міняти. Ладно, давайте я знову підожду для вас день, і тоді вже я врублюсь. Да. Ну що ж, в нас вже появився день. Да. Ну і давайте це протестуємо. Так, воді, дай, shift. Я реально відкрив Android. Що тут у неї є? Animal Heart. Єма, а в неї тут багато що є. Вона реально вмирає. <laughs> Чуваки. <laughs> Я не знаю, як це писати.
Ну тут чорного ринка нема, того на мені не надо. <laughs> Да. Ладно, в принципі, хавчик надо. Ой! Чуєте, мені страшно. А! Він чуть не взорвався. Мужики, мені страшно. Мені страшно зараз. <laughs> Як ви розумієте, він мене ваншотнуть може, розумієте просто? Він мене отак раз ваншотнув і все. І GG. Того якби опасненько. А чо тут? А тут є ще якісь моби? Я не до кінця затестив, я себе хочу якось зробити, типа як дуже імбовим, тому що в мене є така фігня, <laughs> яка органи міняє, якби. Я можу якимсь мутантом себе зробити, розумієте? Так, ну я думаю, що тобі оце, в принципі, не потрібно, та я думаю, що і легкі тобі не потрібні. А, потрібні оказалось, прикольно. А, кстати, без легких вона швидше вмирає, чи як ні. Оп, диви, раз, два, три. За 3 секунди. А якщо брати серце, то вона буде раз, два, три. Ні, ну по секундах вона вроде як трохи довше, ну я не знаю. Не можу сказати, якщо чесно. Погоди, погоди. А, курок я даже відкрити меню не можу. Ой, це... Я тільки що свої органи нафіг не відкрив. А це ж воно курок, типа, зносить ваншот. Єма. Я не знав, я просто не знав, чому. Я хотів, типа, поміняти кое-що. Ой-ой-ой. Так, це ни в коем случае не издевательство, просто интересно. Просто автор мода такий. <laughs> Так. Ладно. Ослев і так далі не відкривається чогось. Заброшений портал. Опана. А це хорошо. О! Пацани, нормально, нормально. Ага, ну тут. Ну так то особо портала немає. Того ладно, погнали. Я думаю, що буде портал, типу, як побільше, і ми його починимо. О, вугілля. Вугілля, кстати, нам надо, мужики. Вугілля нам надо. Це по-любому, це прям 100%.
Ні, ні, ну там якісь скелети будуть спавнитися, розумієте? В хардкорі скелети дуже жорсткі, по ідеї, для мене. Для мене. Так. Окей, ну я себе вообще якимсь хірургом нафіг почувствував, я не знаю. Погоди. Погоди. А на мене може заагритися бджола, якщо я її оціма ножницями чікну? Тобто вона на мене заагриться чи ні? А, ні. Чуєте, я не заагрив. Чи я себе, погоди. Я що, сам себе відкрив нафіг? Мені кажется, що да. Хорошо. А де вона? А ось вона. Погоди, заагриться, ні? А, заагрилась! Мужики, ё-моё! Ё-моё! Тікаєм нафіг! Вона заагрилась! Я не знав! Я не знав, мужики! Ё-моё! Хавать, хавать, хавать! Я чуть свій хардкор не просрав в першій же серії! Я реально не знав! Я хотів типа затестити, що буде, якщо їй поміняти оці легкі, типа, або щось таке. Ну я не знав, що вона заагриться. Я не знав, мужики. Я просто тільки що чуть не просрав весь свій мир. Ну що, отака получилась перша часть нашого хардкора. Всім до побачення. Бувайте! Да.